Вітаю всіх! Поміркуємо разом над актуальними подіями, що відбуваються в країні, розставимо разом акценти, які важливі для кожного. Як відомо, Верховна Рада України восьмого скликання була обрана на дострокових виборах 26 жовтня 2014 року. Через місяць, 27 листопада, народні депутати набули повноважень і сформували уряд. Була укладена коаліційна угода під гучною назвою «Європейська Україна». Це 77 сторінок тексту запланованих дій, а насправді бачимо невиконаних обіцянок або 100-днівку бачимо бездіяльності. Вперше в історії України парламентська більшість перевищила мінімальну конституційну більшість у 300 голосів. До урядової коаліції входить 303 депутати. Це представники п'яти партій: Радикальної, блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Батьківщини, Самопомочі. У чому річ? Річ у тому, що коаліційна угода фактично не виконується, а урядова коаліція «Європейська Україна» тріщить по швах. Чому? Реформа виборчого законодавства. Так називається один із розділів коаліційної угоди. Згідно із цим розділом, протягом першого кварталу цього року коаліція повинна була схвалити новий закон про вибори Верховної Ради. Мова йде про те, що Україна повинна перейти від змішаної мажоритарно-пропорційної системи до пропорційної з відкритими списками. Насправді, законопроект не розглядався, квартал завершується, прозвітувати нічим. Мабуть, таке саме очікує і виборче законодавство щодо місцевих виборів. Адже протягом першого півріччя коаліція письмово зобов'язалася внести зміни і схвалити новий закон щодо місцевих виборів разом із реформою місцевого самоврядування. Водночас потрібно врегулювати питання щодо прозорого фінансування діяльності політичних партій.
Квартал завершується, а законопроект навіть і не розглядався. Мова йде про те, що місцеві вибори будуть проходити за мажоритарним принципом, це до сільських селищних рад, і за пропорційним, з відкритими списками до інших рівнів, тобто до районних і обласних рад. Поки що нічого не зроблено. Чи дочекаємося виконання обіцянок? Урядова коаліція не виконує взятих на себе обіцянок. Це ми бачимо, читаючи програму або коаліційну угоду. Зокрема, Кабінет міністрів не провів реформування самого себе, хоча це написано в угоді. Не було врегульовано питання до кінця цього кварталу щодо процедури імпічменту президента. 7 березня пройшло 100 днів урядової коаліції, і фактично Європейська Україна не може прозвітувати чимось важливим. Задекларовані і зафіксовані в угоді обіцянки і положення не виконуються. Не було усунуто адміністративний тиск на бізнес і таке інше. Натомість ми бачимо валютні спекуляції, які просто шокують. Ми бачимо махінації в енергетиці. Ми бачимо те, що іноземні інвестори покидають країну, а вітчизняні олігархи минулого року вивезли з України 100 мільярдів доларів. Якщо би ті кошти залишилися в країні, то не були потрібні послуги жодних міжнародних кредиторів. Натомість урядова коаліція виконує лише те, що вимагають від неї під зовнішнім тиском, зокрема для отримання кредитів від Міжнародного валютного фонду. Насправді економікою чи економічними проблемами уряд не переймається, а свою бездіяльність щодо валютних спекуляцій, які просто шокують, щодо махінацій в енергетиці, прикриває уряд просто епатажними заявами. Що далі? Виборці України прагнуть змінити тих, що зараз при владі. Виборці прагнуть очистити владу від симулянтів І тих людей, які не бажають змін. Мова про що йде? Мова про те йде, що виборці втомилися від безвідповідальної та бездіяльної політичної верхівки. Мова йде про те, що Україну незабаром чекають знову ж дострокові вибори. Бо виборці бажають змінити тих, хто зараз при владі, хто не виконує обіцянки і хто веде себе не по-європейськи, хоча прибрав таку гучну назву, як назва Європейська Україна для коаліції. Бо як можуть можновладці змінити Україну, коли вони не можуть змінити самих себе? Адже ті, що зараз при владі, не здатні змінити себе, то хіба вони здатні змінити країну? Сподіваємося позитивних новин. До зустрічі наступного разу.